Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає агітбригада Княгининського ліцею
«Екодія».
Наш девіз:
Мисли глобально, дій локально.
Ми презентуємо природоохоронну роботу нашого ліцею.
Охорона природи має надзвичайно важливе значення, адже земля – це наш дім.
Адже від стану навколишнього середовища залежить наше здоров'я.
Ми пропагуємо бережливе ставлення до природи.
Щорічно беремо участь в акції «Посади дерево».
Проводимо акцію «Збережемо першоцвіти».
Випускаємо листівки, буклети, створюємо відеоролики.
Ми закликаємо сортувати сміття.
Моя земля, ми тут живемо, люди. На ній вода, ліси, поля для нас. І в нас планети іншої не буде. Тож нам про землю вже подбати час.
Гартуй свій дух і волю, й тіло, берися за роботу сміло. Уже тепер, з маленьких літ, іди добро творити в
Свій голос віддаю за матінку природу, За чистоту душі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Ставай і ти діла свої верши.
Ліс не рубай, а вчасно захисти, дай і дереву ще вище підрости. Ліс виросте і захистить тебе, повітря дасть і небо голубе.
У світі цім людина ти, тому на все життя запам'ятай, ніколи у довкіллі не сміти, а рідний край свій заквітчай.
Природі другом будь та пам'ятай, не нищ нічого, квітку не ламай. Нехай усе голубить сонечко ясне.
Життя на цій землі у всіх одне.